Друзі, побратими, мужні та відважні, сорок шоста окрема аеромобільна бригада вас вітаю з днем народження. Всього самого-самого вам прекрасного, здоров'я, наснаги і слава Україні!
І я хочу привітати з днем народження сорок шосту бригаду Д Ш В. Ви круті. Я бажаю вам твердості духу, терпеливості і нездаримої волі відродити матір нашу Україну, щоб з нею відродилися всі ми. Слава Україні! З днем народження!
Вітаю героїчну сорок шосту бригаду з другою річницею створення. Е, Я думаю, що серед усіх, хто не служив цій бригаді, я є найбільшим вашим фанатом і найбільш обізнаним у тому, як ви створювались, е, як злагоджувались, як героїчно воювали за ці два роки існування сорок шостої. Е, Величезна вам подяка за звільнення правобережної Херсонщини, мого рідного краю. Вічна пам'ять полеглим героям, вашим побратимам, які вже ніколи не побачать це сонце, але які героїчно віддали своє життя за те, щоб наша Україна була незалежною державою. Низький їм уклін. А всім, хто мене зараз бачить, я бажаю міцного здоров'я, я бажаю е- військової удачі.
Славетні козаки, браття, я хочу привітати вас з вашим святом. Велика шана та повага за всю вашу роботу, за стійкість та силу, за незламний дух, за захист наших родин. Дякую вам. Залишайтеся цілими та здоровими. Обіймаю кожного з вас. Разом до перемоги. Слава Україні!